Зима, на яку так довго чекали, знову завітала до Івано-Франківська, так би мовити, несподівано. Сніг притрусив асфальт, а нічний мороз скував, і сезон зимових травм, на жаль, відкрито. З травмпункту, що на вулиці Матейки, з невтішними новинами Галина Філіпова.
З року в рік статистика людей, що травмуються на ожеледі, змінюється хіба що у бік зростання.
От зараз така погода, ну, скажімо так, вона не типова, тому що мали би бути морози, мали би бути снігопади, тоді можна щось, якісь питання вирішувати. Але коли один вночі падає сніг, а зранку падає дощ, практично, можливо, навіть і комунальні служби самі в шоці.
Міські комунальні служби наразі очікують танення снігу і льоду, бо інтенсивної роботи на тротуарах не видно.
Вчорашній день практично більше половини людей, якщо в нас було 29 чоловік прийнято за добу, то 15 чоловік пострадали від ожеледи.
Географічна статистика минулих років свідчила про велике травмування людей в центральній частині міста. Цьогоріч ареал падінь значно ширший.
Падають у всіх районах. І на Бельведерській, і Вовчинецька, і Василіянок, Садова, Довженка, Миколайчука, Надрічна, Чорновола, Привокзальна площа, на Галицькій, на Богдана Хмельницького, на Тролейбусній.
Найчастіше травмуються люди похилого віку, які не мали б за таких погодних умов виходити з дому. Продукти і найнеобхідніші ліки бабусям і дідусям повинні доставляти діти і внуки. Цим вони вбережуть себе від багатьох клопотів.
Звертаюся до родичів. Як ви бачите, отака погода, пожалійте своїх старших родичів і все-таки принесіть їм того хліба і молока для того, щоб ви потім менше за ними ходили. Тому що ті, що звертаються ще в травмпункт, то це ще легка травма. Це амбулаторна травма, яка ми поклали гіпс, прийняли, поклали гіпс і на тому все скінчилося. Але коли жінка паде і ломить шийку стегна, і тоді і в неї страшенні болі, і родичам, які не подбали, ви вечором не подбали за свою старшу маму чи батька, і на ранок ви вже маєте і фінансові витрати, і витрати з часом.
Не покладатись на комунальників, а дбати про своє здоров'я самим, радить лікар. І, мабуть, варто прислухатись, цілішими будемо.